Гранти та рівні можливості для всіх у Чернівцях провели дводенний тренінг з проєктного менеджменту. Його учасники – чернівчани та гості міста. Вони зможуть отримати гранти на втілення ідей, що покращать життя в громадах Буковини. За творчим процесом спостерігали і наші журналісти.
Підвищення якості життя як ніколи на часі, адже у найбільш безпечних регіонах України населення зросло у кілька разів. Право покращити умови в громадах та втілити в життя креативні ідеї надали усім охочим. Так, у Чернівецькій резиденції молоді проводять тренінги з проєктного менеджменту.
Ну, це да, той партнер. Тобто це зразу треба враховувати.
У проєкті беруть участь місцеві жителі та переселенці. Так, Павло, студент з Харкова, вирішив повчитися новому та пригадати вже знайоме. Адже в рідному місті хлопець вів активне громадське життя у складі молодіжної організації. Резиденцію молоді відвідує вже не вперше. Був волонтером, коли тут облаштували гуманітарний штаб. Водночас на подібних освітніх заходах раніше не бував.
Це дуже-дуже приємно повернутися до того, що я вже колись робив. І дуже незвично, що тепер я не розказую комусь про це, а сам як слухача згадую, що я колись вже чув, колись вже знав. Це дуже приємно і дуже цікаво.
Наразі хлопець проживає у Чернівцях і серед проєктів, які хотів би втілити в життя, називає алею подяки місту від внутрішньо переміщених осіб.
Знати, як саме можна якусь ідею реалізувати, це і цікаво, і корисно для себе, для громади, для саморозвитку. Я би хотів колись зробити як щось на кшталт алеї подяки або якогось меморіалу подяки місту Чернівці від усіх, кого це місто прихистило, кому якось допомогло, для кого воно стало другим домом.
Спробувати свої сили у створенні проєктів для громади вирішила і Людмила. Жінка приїхала до Чернівців з Ірпеня. В місті проживає вже шостий місяць.
У меня есть много задумок своих проектов, поэтому я пришла сюда, чтобы прокачать вот эти навыки делания проектов. То есть в данном случае этот проект позволяет привлечь небольшое финансирование. Но тут у меня поменялось отношение, да, к этой ситуации, и я уже вижу, как мне надо лучше подать, чтобы реально получить финансирование и начать делать шаги в сторону осуществления этих проектов.
Навчання відбувається в рамках програми «Доброго вечора. Ми з України». Заходи триватимуть до листопада. Щотижня проводитимуть цікаві зустрічі, майстер-класи, кінопокази. Цього разу тренінг тривав 2 дні. Спочатку учасники пропонували свої ідеї проєктів і за подібністю об'єднались у 4 команди. А вже наступного дня замисли стали повноцінними ініціативами з правом претендувати на гранти.
Сьогодні ми вже фіналізуємо наші ідеї для того, щоб вони змогли вже конкретно зрозуміти, яка їх мета, проблематика, які в них завдання стоять, прописати свій бюджет, зокрема, і зокрема зрозуміти, хто їх партнери, кого вони можуть залучити, і вони вже будуть подавати заявки. Це будуть такі міні-гранти, Які матимуть фінансування у розмірі 5200 гривень, але це фінансування може бути збільшене, якщо учасники будуть шукати додаткові ресурси.
За прогнозами організаторів, такі проєкти матимуть значний вплив на життя громад.
Зокрема, з ідей, які зараз хочу відмітити, це, до прикладу, одна команда хоче втілити клуб з неформальної освіти в напрямку IT для трьох громад. Також є ініціатива, яка спрямована на те, щоб цифровізувати певні арт-об'єкти в музеї. І ще одна ініціатива, яка спрямована на екологію.
Право проводити такі навчання Чернівецька резиденція молоді виборола в інших молодіжних центрів України на конкурсі.
На участь подалося близько 50 молодіжних центрів, і ми ввійшли в десятку кращих. Програмою передбачено цілу низку дуже крутих заходів. У нас щотижневі події відбуваються. От. І крім того, інтеграційні заходи. Ми вже провели 4 інтеграційних заходи.
Ідеї учасників проєкту планують втілити в життя вже до кінця року. Валерія Пержун, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.